Доброго ранку! Сьогодні у нас заняття з малювання, і до нас прийшли гості. Хто це? Мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовк, кабан, ведмідь. Ви впізнали, з якої казки вони прийшли усі разом? Точно, із казки "Рукавичка". Подивіться, малята, чомусь вони сумні. Давайте спитаємо, що у них трапилося. Виявляється, їм нема де жити. Їх старенький дім "Рукавичка" тріснув по швах. Що ж робити? Новий дім зробити. Яка гарна ідея! А у мене якраз є нові рукавички. Малята, давайте разом розфарбуємо новий дім для наших друзів. Отож дивіться та повторюйте за мною. Що можна використовувати для малюнка візерунка? Смужки, крапки, точки, коло. А як правильно малювати смужки? Подивіться, треба вести пензлик зліва направо. Зліва направо. І після кожного кольору обов'язково промивати пензлик водичкою. Можна робити малюнки за вашою уявою. Для рукавички згодяться будь-які на ваш смак. Як малювати крапки? Кінчиком пензля.
Як малювати коло круговими рухами? Круговими рухами. Ось така рукавичка в нас вийшла. Малята, дуже вам дякуємо за новий чудовий і теплий дім. Бувай здоровий!